Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 лютого 2015 року. Заупокійна субота. Католицька церква візантійського обряду сьогоднішнього дня згадує пам'яттю святого мученика Трифона. Трифон народився у убогій християнській сім'ї і жив у селі Камсиді, що в Малій Азії. Він відзначався даром чудотворення. Під час переслідування християн за правління імператора Декія, Трифона і його товариша Респіція було ув'язнено за те, що вони поклонялися Христові, а не поганським божкам. У Нікомедійській в'язниці вони мужньо переносили жорстокі тортури. Їм забивали цвяхи у ступні, бичували та обсмалювали смолоскипами. Під час мук явився їм Божий ангел, який поклав на їхні голови пригарні корони. Наступного дня Трифона і Респіція жорстоко побили батогами з прив'язаним оловом, а потім відрубали голови. Сталося це 250 року. Їхні святі мощі принесли до Єрусалима, а згодом до Риму. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 21 глави, де є такі слова. Він же відповів: «Глядіть, щоб вас не звели. Багато бо прийде в моє ім'я і буде казати: це я, і час наблизився. Не йдіть слідами за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не страхайтеся, бо треба, щоб це сталося спершу, але кінець не зараз. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, а на землі переполох народів, стривоження шумом моря та його хвилями. Люди замертвіють від страху, очікуючи те, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме у хмарі з силою і славою великою. Небо й земля проминуть, слова ж мої не пройдуть. Зважайте на самих себе, щоб часом серця ваші не обтяжилися обжирством, пияцтвом та життєвими клопотами, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на поверхні всієї землі. Будьте чуйні, отже, і кожного часу моліться, щоб мати змогу уникнути всього того, що має збутися, і стати перед чоловічим сином. Зважаючи на сьогоднішнє євангельське читання, віруюча людина повинна прийняти рішення, як тоді жити, коли все сказане має здійснитись. Жити в страху не вихід, бо страх позбавляє нас творчості та паралізує нашу здатність любити. Євангеліє дає нам пораду не стільки думати про страх, скільки думати про Бога, єднаючись із Ним у своїх молитвах. Нашими молитвами, як каже Христос, ми не змінимо пророцтва, але зможемо уникнути всього того, що має збутися згідно Святого Писання.
Поступово відкрилося мені, що лінія, що розділяє добро і зло, проходить не між державами, не між класами, не між партіями, вона проходить через кожне людське серце. Олександр Солженіцин.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас і навіки вічні.